Не просто удар – це покарання. Українські сили оборони вгатили у військову частину 448-ї ракетної бригади Росії на Курщині. Саме вона кілька днів тому вбивала українців у Сумах «Іскандерами». Вибухи були потужні, повідомляють про ліквідованих офіцерів, знищену техніку та найбільші втрати цієї бригади із початку повномасштабної війни. Детальніше розповім за мить. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і ставте вподобайку цьому відео. Цієї ночі російська Курщина здригнулася від гучної бавовни. Сили оборони України завдали масованого удару по військовій частині у селі Клюква. Цей пункт постійної дислокації 448-ї ракетної бригади РФ. Саме ця бригада 13 квітня обстріляла Суми ракетами із касетною бойовою частиною. Понад 30 українських БПЛА накрили базу ворога. Вибухи були настільки потужні, що полум'я видно за десятки кілометрів. За інформацією російських джерел, на момент удару у частині перебували офіцери, технічний персонал та спецтехніка. У російських пабліках істерика. Там визнають, втрати найбільші за весь час війни. Офіційно Москва каже, частина не припинила існування, але з фото-відео очевидно, знищено склади, техніку і, ймовірно, командний пункт. Нагадаємо, що 13 квітня дві балістичні ракети із касетною начинкою вдарили по центру міста. Загинули 35 людей, серед них двоє дітей. У лікарнях досі залишаються десятки постраждалих, багато із них у важкому стані. Під вогонь потрапили житлові будинки, приватні авто та дитячий центр. Військові об'єкти немає. Але є питання, що саме знали росіяни перед обстрілом. В українському інформпросторі шириться версія. У день удару по Сумах могло відбуватися нагородження бійців 117-ї бригади ТРО у Конгрес-центрі. Про це написав мер Конотопа і підтверджують деякі журналісти. Голова Сумської ОВА Володимир Артюх визнав, на заході був, але каже, що не був ініціатором. Хто саме збирав людей у центрі прифронтового міста, наразі з'ясовує СБУ. Марина Безугла заявила про можливий витік інформації. Служба безпеки розпочала досудове розслідування за статтею про воєнні злочини. Росія тим часом виправдовується, мовляв, вдарили по командному пункту. Проте докази з місця подій це спростовують. Переважна більшість загиблих – цивільні. Військові на момент удару в будівлі були відсутні. Цей злочин уже має наслідки. Президент Зеленський звільнив Володимира Артюха із посади голови Сумської ОВА. На Чернігівщині ж сьогодні прощаються із Володимиром Жеребцовим, воїном ЗСУ, який загинув під час ракетної атаки 13 квітня. Він був родом із села Поповичка, служив із 2006 року. На війні із перших днів повномасштабного вторгнення. Вся команда каналу «Сейчас» висловлює щирі співчуття родичам та близьким загиблих, а також пораненим через російський терор. Ворога обов'язково буде покарано. Друзі, якщо згодні, то поставте лайк цьому відео, аби якомога більше людей дізналися про воєнні злочини країни-агресорки.
Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Іван Олексійович, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм, друзі, я вас прошу, будь ласка, будьте активними, як завжди, лишайте ваші коментарі. Якщо у вас будуть запитання, так само їх пишіть прямо під цим відео. Ми з вами спілкуємося 15 квітня, у нас сьогодні вівторок. Цієї ночі російський Курськ масштабно атакували безпілотники. Російське Міноборони заявило про збиття понад сотні дронів. Як наслідок, уламки, судячи з усього, розліталися по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено приватні будинки, автомобілі та гараж швидкої допомоги, де нібито як знищено близько десятка машин. За даними місцевої влади, загинула 85-річна жінка, ще 9 осіб отримали поранення. Подивимося, які відео викладають зараз в інтернет місцеві.
Прикончи еще один.
Расхуяло довольно знатно. Само, собственно, здание. А там фасад валяется. Все окна выбило к собачьим. И до аж до сюда. Щиток расхуяло. Тоже стекла повылетали. Прикольно. Клевая ночка.
Кльова ночка, кажуть росіяни. Ну, окрім Курську, над Воронежською областю збили ППО їхні безпілотники, нібито 3 штуки, кажуть. І по одному дрону ліквідовано над територіями Московського регіону, Брянської та Орловської областей. Повторюсь, це все дані Міністерства оборони РФ. Іван Олексійович, можете, будь ласка, розказати, що, власне, в Курську такого важливого є, які там, можливо, підприємства беруть участь у цій війні, так? Ну і, власне, чи можна вважати такі масовані атаки дронами ледве не новим етапом війни? Як ви це прокоментуєте?
Ну, перш за все, і це важливо на цьому теж акцентувати, самі росіяни визнають, що на цивільні будинки впали обломки. Тобто це їхніх рук робота, це треба на цьому акцентувати, бо ніхто не має це сприймати як якась там помста за те, що вони б'ють по наших цивільних об'єктах. Всі мають це сприймати як удари по військових російських об'єктах, коли росіяни, захищаючи свої військові об'єкти, нічого кращого не придумають, аніж знищувати Безпілотники не, скажімо, там на підльоті до об'єктів чи до населених, а в межах населених пунктів. Чому? Ну, та бо тому, що Путіну байдуже, раз, по-друге, ПВО, системи протиповітряної оборони ховати серед населених пунктів, вони прекрасно розуміють, що це такий спосіб дає їм можливість захистити своє ПВО, бо ніхто, ну реально ніхто з нас їх принципово не буде бити по населених пунктах, тому щоб, власне, зараз не викликати шум гаму всіх наших союзників і багатьох інших там міжнародних структур, які завжди раді поговорити, але нічого не робити, але тим не менше. Другий момент, який теж надзвичайно важливий, ми маємо розуміти, це не перша атака по території Росії масована безпілотниками. Їх було багато, і в кінцевому результаті, навіть якщо росіяни приховували, то пізніше все одно спливало, що виявлялися оці масовані удари, прилітали на військові об'єкти, нафтопереробні станції, аеродроми і так далі. Третій важливий момент. Курщина зараз перенасичена російськими військами. Це факт, тому що завдання по витісненню Збройних сил з Курської області не виконано. Збройні сили знаходяться як на Суджанському, так і на Тьоткінському напрямку. Курська область межує з Білгородською, а ми знаємо, що і там Збройні сили проводять доволі вдалі військові операції, хай у прикордонній смузі, але на території Росії. То, звичайно, що швидше за все стала інформація, що декількома логістичними шляхами противник підтягає додаткові сили, засоби, техніку. Я думаю, що це буквально ще нині до вечора стане абсолютно все відомо. І виявиться, що в будинках, навіть які там палають, сиділи російські солдати. І це я зараз не намагаюся перехопити їхню риторику. Це самі російські солдати і знімуть. Просто ще, видно, не дійшли до інтернету. І це ми будемо бачити і підтвердження знову з уст російських солдатів, або вони це спробують замовчати. Курщина зараз це територія, де знаходяться не просто російські військові, це і північно-корейські солдати. Тому там ми можемо говорити, що там просто безмежна кількість цілей, які варто знищувати для того, щоб, власне, обмежити потік зброї, особового складу. Ну і точно, що там на Курщині, швидше за все, сховані якісь командні центри, які там корпусного армійського рівня, які, власне, відповідають за агресію проти України на Харківщині, на Сумщині і, напевно, що і на Луганщині. Ну, а як мінімум, вони роззосереджені там для того, щоб управляти військами на цих напрямках, які я щойно озвучив.
Тому чекаємо все-таки підсумків результатів ударів по цих об'єктах, підсумки результатів знищеного там особового складу, слідкуємо за некрологами. Я не здивуюся, якщо зараз з'являться російські некрологи про те, що загинув якийсь там дуже храбрий полковник, який кровожерливий був в Україні, в Сирії, або загинув якийсь розрахунок вищого командного складу, <clears throat> який чисто випадково <clears throat> опинився на цьому напрямку. Так що чекаємо таких результатів. З іншої сторони, масованість ударів безпілотниками насправді це дуже серйозна військова операція. Тому, щоб забезпечити проліт великій, великій кількості безпілотників, потрібно залучити велику кількість людей, техніки, технологій, обладнань, відкрити повітряний простір на цьому напрямку для того, щоб не було свого дружнього вогню, вирахувати найбільш, скажімо, менші точки опору противника для того, щоб безпілотники пролетіли на їхню територію. Ну і окрім цього, потрібно попередньо провести розвідку, щоб знати мету чи місця прильоту таких безпілотників для того, щоб максимально завдати шкоди противнику і його військам. Так що сподіваємося, що більше таких буде безпілотників по ворожих цілях, тим менше російських солдатів і менше російських ракет прилітатиме до нас.
Угу.
Важливо, і це дуже важливо розуміти, що тут не помста, тут військова операція. Бо помста – це емоції, помста – це не завжди професіоналізм. А тут професійно чітко визначений удар по військових цілях противника.
Керівник Центру вивчення окупації пан Андрющенко так само каже про те, що ціллю атаки міг бути промисловий технопарк «Союз», резидентів якого задіяно в російському ВПК, зокрема в виробництві дронів та електронних компонентів військових систем, тому що відтак такі розміщені на території Курської області. Тут різні говорять, він говорить.
Тут і могли бути і арсенали, і ремонтні бази, які росіяни підтягають мобільні для власне ремонту техніки. Тут багато чого може бути. Якщо є скупчення там у межах 70-100 тисяч особового складу, ну, на передній лінії там біля 60 тисяч росіян на Курщині, плюс північнокорейці, скільки в тилах, в логістиці, ну, додаваємо ще як мінімум 50 тисяч. Ну, це величезна кількість, і всіх їх потрібно забезпечити зброєю, обмундируванням, десь розквартирувати, розмістити, забезпечити технікою, відремонтувати техніку, вивести на відновлення, провести злагодження. Це все великий механізм, який варто виводити з ладу.